Патрулювання населених пунктів, цілодобові чергування, слідкування за ситуацією та переміщенням на дорогах, виявлення і затримання диверсантів і зрадників, допомога з евакуацією, документування воєнних злочинів окупантів – це лише частина обов'язків, які впали на плечі наших правоохоронців. Війна поставила нові виклики і перед національною поліцією. Як змінилося життя героїв тилу та яке значення вони відіграли в обороні нашої області, розповідає речниця ГУНП в Житомирській області Алла Ващенко.
Присутність поліцейських у перші дні війни, які працюють, які виконують свої безпосередні функції, вона для багатьох була таким стабілізуючим фактором. Тобто це означало, що держава є, держава тримається, держава бореться, і всі на своїх місцях виконують свої обов'язки. У перші дні надходило надзвичайно багато повідомлень. Якщо у середньому за добу ми реєструємо від 1000 до 1500 повідомлень, то у такі дні всіма каналами комунікації, які на той момент були доступні, до нас надходило і по кілька тисяч, і до 10 тисяч, інколи навіть більше повідомлень, пов'язаних із, наприклад, наявністю тих чи інших міток, можливо, не обов'язково диверсійного характеру, світло, якісь підозрілі об'єкти в небі, або якісь підозрілі ще дії, що викликали занепокоєння людей, і кожне таке повідомлення не залишалося без уваги. Були створені додаткові мобільні групи, додаткові групи оперативників, слідчих, спільні групи з іншими правоохоронними органами, які швидко перевіряли цю інформацію.
Ще одним із завдань правоохоронців було створення блокпостів та постійне чергування.
На більшості з них у складі як з місцевими представниками територіальної громади, так і з іншими правоохоронними органами, у тому числі з військовою службою правопорядку, працювали поліцейські, які знову ж таки і перевіряли транспортні засоби, які рухались дорогами, і безпосередньо людей, а також що саме вони перевозять у транспортних засобах. Неодноразові були випадки виявлення і якихось зброї або інших заборонених до вільного обігу речей.
За кілька днів повномасштабного вторгнення область мала перші втрати серед правоохоронців.
У перші дні, 26 лютого, група реагування, яка виїхала за повідомленням про те, що невідомі подають світлові сигнали у Народицькій громаді в сторону Республіки Білорусь, була обстріляна, і під час переслідування цієї групи була створена засідка, і двоє поліцейських Житомирщини загинули від отриманих вогнепальних поранень. Ще двоє поліцейських отримали поранення. Поблизу кордону з Білоруссю знаходились також і поліцейські, і Фактично уранці 24 лютого вони теж там знаходились, перебували, їхні транспортні засоби теж були обстріляні, і завдяки своїм діям професійним вдалося зберегти життя, але транспортні засоби знищені повністю.
Та попри все, працівники поліції продовжують свою нелегку місію, працюють на деокупованих територіях та неподалік лінії зіткнення.
Наші вибухотехніки у складі зведених загонів, наприклад, на даний час на Херсонщині та Харківщині, звільняють землі українські від залишених там ворогом вибухових предметів, мін та інших пасток, які становлять реальну загрозу для життя і нормальної життєдіяльності людей і громад. Вони в таких відрядженнях вже перебувають по кілька місяців, і фактично це надзвичайно складна робота, тому вона на роки. Крім того, наші спецпризначенці також у складі зведених загонів відряджаються на території, де йдуть безпосередні бойові дії, і виконують там функції вже відповідно до того, які визначить військове керівництво. Крім того, також поліцейські залучалися до зведених загонів, які проводили стабілізаційні заходи на деокупованих територіях.
Правоохоронці не мають сумніву, що перемога за Україною.
Бо ми незламні. Україна переможе, тому що українці – це сила, це віра, це незламність, це могутність. І українці захищають свою землю, свої домівки, свої родини. Тому у нас іншого вибору нема, ми переможемо.